Америка розпочинає війну з рашкою. Тепер Україна належить компанії BlackRock, Потім військові бази НАТО будуть будуватись в Україні, а не просто висловлювати своє занепокоєння. І скільки Рашка тратить в день на війну і в одну годину, може ви думали мільйон чи два? Ви будете в шоці від суми, друзі. Якщо вам цікаво, як зараз українці можуть отримати ЗП онлайн, легально в нас є проект, ми українцям ЗП платимо європейського рівня там три симка євро на місяць. Велком там поклик на шапці профілю знаходить. Перше Америка, де нафта цікувала два російських танкера, просто на них залетіла, забрала і все. І дивіться, якщо раніше Путін, ось коли наші військові захоплювали там якісь російські кораблі, чи їх знищували, це Путін говорив так, що ми типа пірати, і з піратами треба поступати. Ну ті, жорстко його ріторія прошу піратство. Зараз же його риторика змінилася. Просто знайшов відео, він казав. Наших руських там оце моряков просто доставте в Росію, поводьте з ними чемно туди-сюди і віддайте їх нам. Поняв наскільки Путін слабий. А Чого він такий слабий? Ви зараз побачите, коли я вам розкажу суми, які витрачаються на війну. Далі, Зеленський приїхав в Європу. і Вони там зібрали з Єврокомісії і підписали бумажку, що після настання миру в Україні в Україні почнуться будуватись військові бази НАТО. От так, от друзі, нарешті не занепокоєння. А щось таке здавалось би, це загострення конфліктою з Рашкою. Але інакшого шляху немає. Якщо ми хочемо Україну захистити, нам треба і закордонні інвестиції, і закордонні компанії і так далі. Бо Україна олігархами раз перепрошую, розпиляна. Хотілося б друге слово сказати. Ну розпилена в пух і прах без закордонних інвесторів, без закордонних компаній, захисту і контролю неможливо буде надати реальні гарантії безпеки в Україні. Отак як відбувається дірібан наліво-направо, так і буде відбуватися. Тому це рішення правильне. Далі Україна належить тепер майже повністю компанії BlackRock. Ну, основна частина. Чому так? Пам'ятаєте, раніше було дуже багато відосів, знімали в Тіктокі, що оце продали BlackRock, оцю землю, оцей завод, туди-сюди. Американським інвесторам, а американські інвестора всюди у них є. BlackRock всюди має частку майже в усіх компаніях. Основну. І він з'являється якби ключовим директором майже в усіх компаніях і керує майже ними всіма. Загалом, в принципі, і Україною також буде частково керувати. І я розумію, нам дуже хотілося б, щоб Україна. Належала нам, українцям, і все українське, було українське. Як там до війни кожен українець, хто не знав, ж піти і один чи два гектари землі собі забрати офіційно. Це належало нам. Ну тепер такого немає і навряд чи буде. Буде належати тепер багатьом компаніям закордонним. Але знову ж таки, якщо ми хочемо мирне небо, якщо ми хочемо жити спокійно, якщо ми хочемо бути захищені, в тому числі від наших олігархів і оцих всіх схем, нам потрібні закордонні компанії і інвестиції.